Привіт. F C двадцять п'ять доживає останні тижні, тому давайте за п'ять хвилин згадаємо весь крінж, усю ту калову масу, якою нас годували цілий рік, і як E A обісралися в черговий раз. Все починалося непогано у порівнянні з F C двадцять чотири. Прибрали хокейний геймплей, коли гравці топово плавали по полі, і додали фізики в єдиноборствах. Вкупі зі зміненими пасами це виглядало більш природньо і дало змогу хоч якось відчути адекватну поведінку при контакті з суперником в перші пару місяців. Переробили фінеси, які стали залітати трохи рідше, а воротарі стали краще реагувати на дальні удари. Раш дуже спірна тема, але як концепт непогано, хоча й сирувато. Цікаво було лише перші кілька ігор. Ще вони додали Буфона, і на цьому всі плюси закінчуються, і починається вже звична відбірна крінжатіна. Гра трималася на плаву десь до середини січня, а далі електроніки ніби йобу дали. Уявіть ситуацію. Ви виконуєте завдання, лупашите Squad Battles, граєте довбаний раш, де в кожній грі в твоїй команді по два АФКшника. Все це кожен день для того, аби назбирати фодер і скрафтити С Б Ч, з якого випадає бомж з перегаром і постійним бодуном. Скажете окей, тоді крафти паки з іконами, там по логіці має бути кращий дроп. А хер там плавав, сказала контора, і плює тобі в лице Ріно Гаттузо, Раша, Клюйверта або Сукера. Кожен довбаний раз. Окей, тоді крафти зразу гравців. <laughs> Цінники на нормальну середню карту від п'ятисот тисяч, щось метове і грабельне – це мільйон півтора. Удачного крафту, пацани. Єдиний виняток це, напевно, був Касілія за сто п'ятдесят штук. Але не забувай, що коли ти збираєш на це, то ти продовжуєш грати своїм старим неоновленим складом. А якщо збирати середні картки за вісімдесят-сто тисяч, то вони стають неактуальними вже через два тижні. І тут ми підійшли до найбільшого, самого конченого, що було цього року. Швидкість виходу нових карт. Так, це два тижні. Кожні йобані два тижні контора випускала нових накручених піздюків. І ти хіба собі зібрав крінжака і думаєш, що зможеш хоч якось підсилити свій мертвий склад?
Йдеш нахуй. Шейпшіфтери, дрімчейзери, флешбеки, молоді ікони, старі тампони і все в тому дусі. Це пізда. Виходить новий Бейл за півтора ляма або Мбаппе за чотири, і цього ж дня вони грають проти тебе. І так постійно. Твій Гаттузо в центрі поля – це просто як манекен. Він не може ані розвернутися, ані відіграти в боротьбі, ані віддати пас. І я вже не говорю про все інше. Тіпи тупо прокидують по фланзі і на швидкості пролітають весь твій захист. А коли ти думаєш, що з острого кута твій воротар потягне удар, ти теж йдеш нахуй. Тому що коли у суперника Мбаппе, Бейли, Кройфи або Єусебіо б'ють по воротах, похіру з якого кута, кіпер тупо падає на п'яту точку. Окей. Давай уявимо чисто гіпотетичну ситуацію. Ти в атаці, ти качнув захисника або прокидаєш його на швидкості, і по логіці ти маєш вбігати далі, в зону. Це так. Але якщо цього захисника контора зробила скриптовим, і в більшості ситуацій проти мене грали саме такі, як то умовний Ван Дейк чи Тюрамчик, і коли ти вже його пробіг і летиш на повній швидкості, ще й з прокинутим вперед м'ячем, він з розвороту робить ривок і переганяє тебе, відтискає від м'яча. Про позиційну чи верхову гру з такими я взагалі мовчу. І якщо в дивізіонах, конкретно я грав в другому, це ще півбіди, і ти час від часу попадаєш зі складами, які сильніші, ніж твій, на декілька середніх рейтингів. Наприклад, в тебе середній рейтинг команди дев'яносто, а у суперника декілька гравців дев'яносто другого або дев'яносто третього. Тоді це грати ще можна. Хоча ти з самого початку вже в програшній ситуації. Але Champions! Champions – це повна срака. Там фул склади топів. Я не знаю, чому так. Можливо, це мені так щастить, а можливо, люди, в яких немає норм складу, просто не хочуть портити собі нерви і тупо не грають в вікенд-лігу. Мало з цього всього, що ми сказали вище, так то ж треба було ще придумати low driven. Тепер навіть бігати по фланзі не треба. Просто з меж штрафного майданчика, з місця, нажимаєш два рази удар і м'яч летить прямо в шісточку. Ви скажете, та ти дурачок, раніше ж також можна було пробити, нажавши два рази удар. Так, можна було, але це був збалансований удар низом, який ти використовував лише тоді, коли грав проти високого воротаря, щоб йому важче було скластися і відбити. І то не завжди цей удар залітав.
Коротше, якщо підсумувати по F C двадцять п'ять, то це як квінтесенція херні. E A зробили все, що можна було зробити, аби вбити баланс і бажання грати. На жаль, вони наразі монополісти в сфері футбольних симуляторів, і в мене, як людини, яка хоче пограти в футбол, немає нормального вибору і доводиться пірнати в цей крінжовий мікс з багів та скриптів. Є надія. Є надія, що в новій частині буде краще, але кожного року ця сама надія розбивається об стіну тотального нерозуміння своєї гри і небажання її дійсно покращувати і розвивати. Дякую, що дослухали. До зустрічі!